Всім привіт! Сьогодні готую аджику на зиму. Для неї мені потрібно 1 кг болгарського перцю, 1 кг цибулі, 1 кг яблук, 1 кг моркви, 5 кг помідорів, пів кілограми цукру, 400 г часнику, пів літри рафінованої олії, 300 г гіркого перцю та сіль за смаком. У мене вийшло 3 столові ложки без гірки, але ви додавайте за своїм смаком. Всі овочі перемиваємо. Із яблук видавляю серцевину, перець також видаляю серцевину. Із гіркого перця обрізаю тільки хвостик, все остальне залишаю. І також начищаю цибулю, моркву та часник. Всі овочі подрібнюємо можна на блендер, можна на м'ясорубку, як вам буде зручніше. Після цього всі подрібнені овочі, всі абсолютно інгредієнти, включаючи олію, цукор та сіль, виливаю в кастрюлю і варю 2 години на повільному вогні і обов'язково перемішуючи. Під час того, як вариться аджика, обов'язково стерилізую банки та кришки, закручую і перевертаю на кришку і закутую до повного остигання. Часник додаємо за 10 хвилин до готовності. Тобто через 1 годину 50 хвилин додаємо часник. Всі остальні інгредієнти додаємо спочатку. У мене вийшло 12 півлітрових баночок. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!